Сьогодні я буду пересаджувати ось такі венерині кучері або адіантум в ось такий горщичок на фітильному поливі і розкажу вам деякі нюанси. У мене вже сидить папороть на таку, в такому горщику, бачите, от теж на фітильному поливі, там є шнурочок, водичка. І папороть на такому, в такому горщику виросла за два місяці, в мене десь приблизно в шість разів збільшилась. Я потім вставлю відео, щоб ви побачили, яка вона була.
Станом на десяте червня ось так вона виглядає, також на фітильному поливі.
А, є ще в мене ще отакий адіантум. Він також на фітильному поливі, але в такому імпровізованих горщичках. Звичайний пластиковий горщик, внизу маленьке кашпо, в яке я ставлю, і ось такий шнурочок синтетичний, це капронка, там водичка. І от через цю капронку натягується вода, і адіантум таким чином підливається. Такий горщик, звичайно, виглядає не дуже красиво. Зараз я його трошечки так підставлю. Тому я його ставлю в ось таке кашпо. О, О, поставила. Можна в будь-який горщичок, в любе кашпо сховати, і він буде виглядати ось так от.
Ось такий він був п'ять місяців тому. Ну, не скажу, що дуже швидко він росте, звичайно.
О, дивіться, як гарно. І не видно, що там два горщика. Витягнув верхній, долив водички і, в принципі, все прекрасно працює. Так само дуже гарно росте, не сушить вайки. Спочатку треба дістати цей адіантум старого горщика. Я його не підливала, тому він досить легко дістається і, в принципі, гарненько щищається. Трошки щищу. Підсушений такий досить добре. І люкс. Тут ще щось зелененьке лізе. От такий. Тепер, тепер саме основне. Нам потрібно, мені потрібно ось цей шнурочок засунути в цей горщичок. Можна зробити так, можна зробити просто один кінчик лишити, як вам завгодно. Дивимося так, щоб воно доставало до дна. О. І тепер засипаю землею.
Ще раз приміряємо, щоб не втекло. Малюк. Я ось ці шнурочки витягую вверх. Отак. Щоб вони таким торчком були. Землю не потрібно утрамбовувати. Вона має легенько ставати. Тому що якщо ви будете утрамбовувати землю, тоді вони дуже погано будуть рости. Буде погано воно зволожуватись земля, і рости буде не дуже добре. Приміряю. Так має бути добре, ще трошки. Він трошки зависокий для адіантума, звичайно. Трошечки все ж таки, якби він був нижче, було би краще. Ну, вже є, як є. І отакі антенки. Лишаю ці антенки, кладу туди адіантум. І все, і засипаю. Земля в мене, ви садите в землю, яка вам подобається, яку ви хочете. Я для своїх взяла землю для антуріумів. Вона мені сподобалась. Вона кисла, якраз папороть любить кислий ґрунт. І прекрасно себе почуває в такому ґрунті. Тому я взяла для антуріумів ґрунт. Додала туди трошки вермикуліту, щоб не сильно збивалася земля. І все. Там же в самому ґрунті була кора, був вуголь, вугілля активоване, там деревне вугілля, верніше. Можна додати активоване, я ще трошки додала активованого вугілля. Ніяких сильно премудростей нема. Берете землю, яка вам подобається, яка, в якій ваші квіти ростуть, яка у вас є, універсальний ґрунт для декоративнолистяних. Різниці абсолютно немає ніякої. Квіти ростуть в будь-якому ґрунті.
У мене був такий, я посадила в такий. Подивилася, гарно росте, підходить, все нормально, значить. Все, засипаємо, нічого, абсолютно нічого не можна трамбувати, тому що якщо будете трамбувати землю, вона не буде вас просихати, промокати, верніше, і не буде трошки навіть і просихати, в принципі. Заглиблювати сильно також не потрібно, тому що тут листочки дуже низько починають рости. Я так трошки розправляю пальчиками, але не притовкую ту землю. Подивилися, де не вистачає, присипали. Єдине, що так от можна паличкою, так як я по краєшку тільки насипаю, то я паличкою так от трошки попротовкую, щоб не було пустот. Але не прижимаю, просто протовкую ці, цю землю, щоб вона просипалася туди, куди треба. Все, постукала, постукала. Я думаю, цього горщика їй має вистачити, ну, як мінімум на рік, а то й на два. Ну, я так, в принципі, розраховую, що мало би їй вистачити. Ну, побачу, дивіться, як буде рости. Все, пишненько, гарненько. Так, зараз я тут приберу і продовжу. Отже, тепер треба, от в мене є вода, таку грушку я маю. Тепер треба дуже добре пролити так, щоб водичка витекла і почала капати з тої, з того шнурочка. Щоб шнурочок почав працювати. Перед тим, як садити, я шнурочок намочила. Він тоді простіше, ну, легше йому буде промокнути, тому що сухий він довше промокає, це вже перевірено. А от мокрий набагато швидше і швидше починає тягнути воду. Перший же день воно не буде вас тягнути воду, тому що ґрунт буде дуже мокрий. А от вже завтра, післязавтра можна буде подивитися, що воду він п'є і тяне, власне, з горщика знизу.
І навіть якщо я забуваю підлити в нижню цю чашку води, три-чотири дня спокійно може стояти не политий він, тому що ґрунт вологий, взагалі без проблем. А так як горщики маленькі, тут пойми, як його поливати, то воно засухе, то воно вже сильно зволожене. А так він сам собі п'є стільки, скільки йому треба. Поки не почне скапувати водичка з шнурочка, доти і поливаю. От стакан водички і ще мало. Він вже починає потрошки скапувати, але ще мало. Зараз візьму ще води. Якщо ви свої рослини підкормлюєте, то підкормлювати також дуже просто. В ту нижню мисочку наливаєте просто водичку, додаєте туди добрив, але просто добрив додаєте меншу, меншу дозу, там в чотири рази менше. Я взагалі додаю грамулечку. Ну, буквально грамулечку, трошечки насипала і все. Тому що рослина буде пити цю воду дня там чотири-п'ять, в залежності від того, якого об'єму у вас горщик. І, відповідно, їй стільки добрив за один раз не треба повну дозу. А я в кожний полив можу додати там трошки добрив та й все. І виходить, що в неї постійно є якісь добрива, по чуть-чуть вона собі їх бере. Або додавати зразу в землю ці от пролонгованого дії. Але, в принципі, якщо ви пересаджуєте кожен рік, то вам і не потрібно їх підкормлювати, тому що в землі вже є якісь там мікроелементи, і можете спокійно його рік не кормити. Все, вода потекла, цього буде достатньо, того, що я полила. Шнурочок, звичайно, буде вимазуватись, ну, але що зробиш? Ну от, водичка вже стекла, от стільки натекло мені. Ну, шнурочок, звичайно, став такий чорненький, я його зараз попробую помити. Налию чистої водички і лишу. Багато наливати не буду, трошки. Тому що якщо шнурочок пересохне, теж буде не дуже добре, він не буде тягнути. І, в принципі, так і лишу його. Він сам собі вже натягне тоді, коли йому потрібно. Горщичок він тут застібається, він так досить плотно прикріпляється, тому треба так обережно. Бачите, ось цей, наприклад, я його можу підняти. Воно тут дуже плотно заходить, дуже класно. Поливати потім ось через цю дирочку. Ось тут дирочка, от вона. Лічкою сюди наливаєте, і буде наливатися вам водичка стільки, скільки потрібно.
І все, просто тільки наблюдаєте, щоб водички у вас було достатньо для квітки, скільки вона випиває. Ну, наприклад, папороть дуже багато п'є, вона от половину цієї дози практично за день випила. П'є сумасшедшим образом, там дуже багато коріння, дуже багато зелені було всередині, коли я пересаджувала, то п'є вона достатньо. Адіантум трошки менше п'є. Ось цей, наприклад, п'є трохи менше. Ну, в ту малесеньку, там десь сто - сто п'ятдесят мілілітрів води, то я її підливаю раз в чотири дня, приблизно так. Ну, зато ніколи не перельєш. Тут побачу, як буде пити. Ось і так. Підписуйтесь на канал, побачите продовження, як вони виростуть.